Так, друзі, всім привіт! Показую інструкцію на рахунок проекту Social Lift, де з десяти баксів можна зробити серйозний кеш. Тільки вчора ввечері, двадцять першого серпня, я отримав цю інформацію, відразу поділився в своєму телеграм-каналі. Я завжди вам кажу про те, що в моєму телеграм-каналі набагато швидше виходить інформація, ніж у мене на Ютубі. Тому завжди там шукайте, ну і, звичайно, підпишіться, щоб не пропускати. Інформацію поділився. Сьогодні запуск двадцять другого серпня, наразі запис цього відео, в двадцять другій нуль нуль буде запуск. Тому, забігаючи наперед, я рекомендую саме сьогодні зареєструватись та купити аватар. Тут ми будемо купляти аватар за десять баксів, за рахунок якого ми будемо заробляти. Зараз я показую виключно інструкцію, як це зробити. Тобто реєстрація, покупка, як це все поповнить. Така невеличка інструкція, такий відеогайд. Заходимо в мій телеграм-канал, посилання буде в описі під цим відео. Ось це є пост, трошки вверх ви прогорніть, тому що я вже насипав багато інформації на рахунок цього проєкту. Ось так він виглядає. Що ми робимо? Тут є ще більш детальна інформація на рахунок проєкту, але не про це. Дивіться, за цим посиланням. Ось є реєстрація або за цим посиланням, і те, і те це моє посилання. Заходимо, відкриваємо, нас переправляє на сайт в віконечко реєстрації. Перше, про що я хочу вам зазначити, якщо ви з України, а скоріш всього це так, ви маєте це робити через ві пі ен. Який ві пі ен я вам рекомендую? Це One ві пі ен, один ві пі ен. Ось він так виглядає. Швидкий, крутий, безкоштовний. Ось ви потрапляєте на такий лендінг. До речі, у кожного, хто буде далі ділитися своїм посиланням, буде ну, ось такий лендінг, де кожен ваш партнер може ознайомитись з інформацією. Тобто тут буде, бачите, крок один, два, три, десять, двадцять, де є під кожним кроком інформація у вигляді коротенького відео. Опускайтесь нижче, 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 натискаєте «Стать учасником». Так, так, так. Ось, ось таке віконечко буде для реєстрації. Ваш пригласитель, тобто я буду виглядати ось так, це моя аватарка. Що ви вводите сюди? Ім'я, прізвище, імейл. Обов'язково вводите ваш номер телефону, пароль, потім натискаєте «Я не робот» і підтверджуєте, натискаєте «Реєстрація». Далі вас переправляє на сайт. Давайте я відразу, відразу зайду. Я вже є в цьому кабінеті, є вже в мене цей аватар. Всім цим так само ділюсь в Телеграмі. Так, я входжу. Так, ось так виглядає сайт. Який наш наступний крок? Перше, що нам треба зробити, це поповнити баланс на десять доларів, щоб купити аватар. Що ми робимо? Вверху праворуч є ось такий гаманець. Ми натискаємо тут «Поповнити», вводимо суму, наприклад, десять. До речі, кожен е, може купити, наскільки я знаю, необмежену кількість аватарів, тобто можна там ввести п'ятдесят, якщо ви хочете купити там умовно п'ять їх. Ну, давайте на прикладі десять. Один вже у мене є, натискаю ОК, нас переправляє на оплату. Да, як ми можемо оплатити? Через MetaMask, через криптогаманці, да, біржі, через банківську картку, до речі, через CryptoPay, Payeer, Perfect Money. Бачите, да, є різні види, тому, в принципі, кожному буде зручно. Я хочу це спробувати зробити через MetaMask. Натискаю «Оплатить», натискаю «Далі».
Підключитись. Іде підключення до MetaMask. Еквівалент до гривні, бачите, payment, скільки має зняти в мене з гаманця. Натискаю Pay. Якби звична процедура, коли ми через MetaMask купляємо. Натискаю Підтвердіть. Поки йде підтвердження, друзі, хочу наголосити, що тут така історія, що не треба обов'язково запрошувати людей, бути активним, як зазвичай буває в подібних проєктах. Я маю на увазі різні матричні проекти, де ви можете загрузнути, стати, нікого не приглашати і наразі ви там втратили кошти. Тут математика працює зовсім по-іншому, тому він і цікавий, тому що можна запрошувати як людей, які на пасиві. Звичайно, вони будуть повертати свої інвестиції значно довше, ніж ті, хто буде проявляти це активно. Ну а для активних тут взагалі золота жилка, тому що маркетинг дозволяє тут заробляти з кожної позиції, з вашої глибини, з вашої ширини. Одним словом, зараз не про це, але тут дійсно можна качнути. Тим більше, що тільки йде старт, ну а ажіотаж на, на цей проект досить великий. Так, все, пройшла транзакція, натискаю Continue. Так, ось бачите, обновив, у мене на балансі є десять доларів. Що я далі роблю? Купляю аватар. Ми переходимо ось в вкладочку «Очередь». Дивіться, ось тут ми натискаємо плюсик, да, скільки ми хочемо аватарів купити. Наразі у мене тільки є десять доларів, тобто одну штучку. Натискаємо «Купіть один за десять ю ес ді». Бачите, у мене вже один є, я купляю зараз для прикладу ще один. Вибираємо внутрішній гаманець ось тут, тому що ми його поповнили, і натискаємо «Оплатити». Все, бачите, у мене з'явився ще один додатковий аватар. Що ми робимо далі? Наступним кроком є е, проходження бистрого старту. Натискаємо ось тут в вкладочці «Бистрий старт». Е, що це таке? Це така, будемо казати, обов'язкова штука, яку ми за тридцять секунд проходимо. Ось цих вісім кроків. Я їх вже їх пройшов. У вас от ви переходите за посиланням, переходите назад. За посиланням переходите назад. Ну, наприклад, встановити аватарку в лічному кабінеті. Да? Тобто берете аватарку, фотографію вставляєте, і у вас буде такий аватар ваш особистий. Там переходимо, підключаємо Telegram-бот, наприклад. Да? Тобто є тут моменти, де обов'язкові там підписатись на YouTube канал даного проєкту. Ви оці всі вісім штук е, проходите. Рекомендую їх не пропускати, тому що це також ідентифікує, наскільки ви жива людина чи не жива, чи бот, можливо, там фейк і так далі. Все, ви це зробили, ви ку-, ми купили аватар, да, ми зареєструвались, ми пройшли швидкий старт. Далі нам треба підтвердити, пройти верифікацію перед стартом. Це також обов'язкова позиція, це також робиться за секунду. Чому обов'язково? Тому що система зчитує і вас розставляє так, як ви жива людина. Тому що, зрозуміло, багато є аб'юзерів, да, які тут нагнали свої якісь там мультиаккаунти і так далі. Система зчитує тільки реальні аккаунти реальних аватарок. Тому треба пройти цю е, верифікацію. Є, як її пройти? Ось останній пост. Майже останній. Ось, бачите, є добрий ранок, там, шановні партнери. Що нам треба зробити? На сайті, заходимо на сайт, Переходимо, відкриваємо. Тобто робимо все просто по інструкції. Далі, в Телеграмі пройти за посиланням. Заходимо, нас переправляє на Телеграм, відкриваємо Телеграм, да, підтвердіть аккаунт. Переходимо в Телеграм, і повідомлення має прийти від бота, що там дякую, провірка пройдена. Так, і останнє, після того, як ми пройшли верифікацію, якщо ви активний, а якщо навіть не активний, я думаю, вам тут захочеться як мінімум поділитися цією інформацією з знайомими, друзями, близькими, ми можемо взяти наше посилання в вкладочці «Мої ссылки», ви заходите сюди і тут встановити за мовчанням, да, там скопіювати посилання. Як воно виглядає, ви бачили на початку, тобто формується під кожного партнера такий свій лендинг з інформацією. Тобто, коли ви нею ділитесь, у вас є коротка інформація для партнера, де вам не потрібно все там розповідати, просто кажете там подивись, там перейди за посиланням, продивись ці відосики маленькі, і далі вже людина приймає рішення реєструватися чи ні. Ось тут ми копіюємо і тут ми ділимось. І вкладки «Моя команда» ви можете відслідковувати всю, всі ваші реєстрації, да, хто скільки купив цих аватарів. Можете всі дані бачити ваших партнерів, які приєднались до вас. Ну, в принципі, на цьому все. Друзі, повторюсь, вся інформація, всі інструкції, весь розвиток, там якісь новини і так далі, все буде в моєму телеграмі. Більш того, окремо з активними партнерами ми створимо чат. Я думаю, це буде сьогодні або вже після старту, тобто завтра. Створимо окремий чат, щоб не засоряти наші телеграм-канали, не флудити. Тому обов'язково підписуйтесь, ну а там буде вже посилання на окремий чат по даному проекту. Зустрінемося в нових відео. Бувайте!